Залиште для музею. Богдана Хмельницького, Максима Кривоноса, Северина Наливайка, Максима Залізняка та Івана Гонту.
На Чигиринщині пройшли двадцять сьомі вшанування героїв Холодного Яру. Тепер вони говорять з войовничими предками на рівних. Саме таке гасло цьогорічних заходів обрано не випадково. Кульмінаційна подія вшанувань цьогоріч – відкриття меморіалу воїнам, які боронять Україну нині, звільняють її від рашистської нечисті ціною власного життя. Олег Куцин, Кум, Дмитро Коцюбайло да Вінчі, Тарас Бабанич Хамер, Андрій Жованик Татарин та колективна стела пам'яті полеглим воїнам дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Ініціатива спорудження меморіалу, який згодом може стати пантеоном українських вояків, належить історичному клубу «Холодний Яр» на чолі з його президентом Романом Ковалем.
У дві тисячі сімнадцятому-вісімнадцятому роках Да Вінчі взяв участь у двадцять других і двадцять третіх вшануваннях героїв Холодного Яру. Промовляв у Медведівці під час відкриття двадцять третіх вшанувань біля пам'ятника Максимові Залізняку. Да Вінчі продовжив шлях Максима Залізняка і тепер разом з ним охороняє небо України.
Тут знаходять свій спокій, вічний спокій наші захисники, герої України, хлопці, які віддали найдорожче, і сім'ї їхні втратили найдорожче – це життя. Багато могли зробити за життя, але, вірно сказано, любов до України і патріотизм – це ті перші рушійні сили, які і привели їх у військо, і зробили так, що показали вони ворогу, хто таке, хто такі українці, хто такий козак, дійсно. Наша з вами задача кожного в тилу – робити свою роботу, робити все можливе для перемоги, для наших сил оборони. Я низько вклоняюся нашим захисникам і захисницям. Хочу, щоб кожен і кожна повернулися додому, щоб настав мир. Мир можливий тільки, коли ми будемо єдині. І ця війна, війна, яка триває дійсно близько чотирьохсот тисяч років, вона має завершитися тут і зараз, при нас з вами, аби не передати її нашим дітям.
На відкриття пам'ятника мужнім героям прибули з усіх усюд рідні, друзі, бойові побратими загиблих.
Символічно це робити тут, у Холодному Яру. І не тільки через те, що ввірений мені підрозділ носить назву Холодний Яр. В свідомості кожного українця Холодний Яр являється символом незламності. Протягом сотень років ми ціною життя кращих синів виборюємо свободу і краще майбутнє для наших дітей та внуків. Війна забирає кращих. Багато побратимів полягло. Їхній подвиг відгукнеться у вічності. А ми з вами зробимо так, щоб це було недаремно. Слава Україні!
Мене звати Юрій Сюраш, і я із Латвії.
Угу. Юріс, сьогодні відкривають пам'ятник одному з ваших побратимів, і ви тут. Що відчуваєте сьогодні і чому ви латиш сьогодні в Україні?
А це не тільки мої побратими, там я мав щастя познайомитися і поруч пліч-о-пліч воювати і з Олегом Куцином, який був моїм першим командиром батальйону Карпатська Січ. Но для мене було, було велике щастя познайомитися з Андрієм Жоваником, який став моїм найкращим другом. Другом, з яким поруч ми воювали, і він був прикладом у всьому. Я до того, як зустрів Андрія, я не вірив, що можливо, що є такі людини. Он реально кристально чистый, он является одним из тех, кому держится вся Украина, вся нация, которые не тільки сам готов воювати, Отдать своє життя за свою батьківщину. Но он мав, он мав можливість вдохновляти усіх тих, які були поруч. І це, це не талант, це що-то Богом дане, особливе. Я, я, я даже не знаю, и как, как это сказать, но а, то, что Андрій а, більше всього а, хотів, а, щоб а, а, все продовжалося, цей шлях, який він а, йшов, а, ми продовжали. І а, для того нам треба а, енергії, той сили, яку мав а, Андрій. І для мене а, ця, а, а, цей меморіал – це ще одне місце, де приїхати, де взяти ту енергію, яка а, потрібна для боротьби з нашим спільним ворогом.
Пане Володимире, чому сьогодні ви тут?
Ну, бо я українець, перше. По-друге, я батько двох воїнів, синів, які воюють. Один із них в Бахмуті ще недавно воював а, до ротації, другий в, у Авдіївці теж вийшов зараз на ротацію, але теж напередку в іншому місці просто. А, ну і Холодний Яр. Я знаю, що повіє вогонь новий з Холодного Яру. А, звичайно, я не міг, я знав Олега Куцина, дуже добре знав, а, давно знав, ще з початку дев'яностого, з початку дев'яностих років, ще хлопчиком. Тепер кожен українець має знати цих людей. Це наша честь, наша слава.
Лесю, певна річ, дуже знакова подія, але я знаю, що за цією подією стоїть титанічна праця. Кому варто подякувати і завдяки яким зусиллям це стало можливим?
Цей рік був дуже тяжкий для нас. Багато втрат наших найближчих друзів, в тому числі два члени історичного клубу «Холодний Яр», наш віце-президент Олег Куцин загинув в червні, і потім Андрій Жованик, теж наш член історичного клубу «Холодний Яр». Потім пішли інші, ми почали втрачати наших героїв, і ми подумали, що наша остання місія, можливо, або головна місія – вшановувати їхні подвиги отут, в Холодному Яру. Тому я звернулася з пропозицією до Романа Миколайовича Коваля. Спочатку ми планували, що тут буде пам'ятник тільки Олегу Івановичу Куцину, але
Вічна слава, честь і слава Україні!
Потім вирішили, що і Андрію Жованику, потім приєдналися і родичі Хаммера, і родичі Да Вінчі. І таким чином у нас почав створюватись пантеон.
До слова запрошую Юрія Юраша, козака окремої добровольчої чоти «Карпатська Січ» та сорок дев'ятого окремого стрілецького батальйону Зе Ес У, донедавна голову правового комітету Стреню Ласівки.
І зараз, і зараз уже і надалі багато родин загиблих просять, щоб саме тут були ці пам'ятники, тому що саме в Холодному Яру надалі ми будемо знову ж таки відроджувати нашу свідомість і на подвигах вже сучасних наших сьогоднішніх героїв, які зробили просто неймовірні речі для захисту України, ми будемо виховувати наступні покоління.
У березні двадцять другого Юраш склав депутатські повноваження та приїхав в Україну, де приєднався до Інтернаціонального легіону Сил територіальної оборони Зе Ес У. Став вояком.
Прощався стрілець зі своєю ріднею, від'їжджав він в далеку дорогу за свій рідний край, за козацький звичай, йшов у бій за свою перемогу, за свій рідний край, за козацький звичай, йшов у бій за свою перемогу.
Священники Православної церкви України освятили меморіал і зброю наших вояків, благословили живих і пом'янули полеглих у боях.
І благослови насліддя Твоє, перемогу православним християнам на супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Ще один пам'ятник Олегу Куцину, віце-президентові клубу «Холодний Яр», відкрили на хуторі Буда, у місцині, де він часто бував і яку безмежно любив. Особливу шану і подяку присутні висловили батькам Олега, які прибули з Закарпаття.
Шановні козаки і дорогі козачки, ми, батьки, нам важко зараз говорити про сина, який він був. Ви знаєте, може, був більше, як ми. Ми, інженери обоє, віддавались роботі, а вихованню важко було. Ми більше виховували наші батьки, мій дід, мій батько, його дід, так само мої жінки, мамка, розказували їм, йому про Карпатську Україну, про ті події, які були. Так само мамка розказувала, бабка розказувала по, про події, які були в УПА. І він виховувався над тим. Він надіявся, що Україна, яку він віддавав своє серце і, як казати, своє життя свідоме, він боровся за Україну. І ми не знали много, де він, що, просто дзвонимо, а він говорить, у нас все в порядку. А нація, то є велике діло, для нього було понад усе. Нас много упрекали, що ви бандеровці, нацисти, знаєте, так пропаганда московська була. А він твердив, що ми, націоналісти, любимо свою націю, так само, як люба нація, Франція, Англія, Німеччина, другі. Ми, націоналісти, свою повагу до народу маємо мати, а не нас ворогами вважати, так як московіти робили. І він завжди говорив, що війна з Московією це буде, це буде жорстока, але неминуча війна. Ну і так вийшло. Ми вдячні всім вам, хто приклався до того, щоб вшанувати нашого сина. Я вам дякую, пане Романе, пане Леся Островська, всім, всім побратимам, які знають нашого сина. А для нас відкриття того, що він, що ви говорите. Ми не знали про нього багато чого, много такого.
Бойові побратими Олега Куцина, його друзі і соратники привезли землю з місця загибелі Олега Куцина на Харківщині і висипали її поблизу меморіального знаку. Поруч з пам'ятником Олегу Куцину стоїть пам'ятник ще одному патріотові, співцю Холодного Яру Тарасу Силенку. За життя вони були добрими друзями. Про це згадав син Тараса, який продовжує справу батька.
Коли тато хворів і, ну, передавав справи, то він сказав: подзвониш до Олега, він все знає. І Олег допомагав, ну, ми з ним коли познайомились, то ти зразу, коли з цією людиною спілкуєшся, ти розумієш, що перед тобою велет і така, ну, відчуття за тобою такої справжньої гори, справжньої опори з'являється. Е, із короткого е, знайомства нашого, з короткого спілкування, з того, що я чув про нього, то Олег, він такий був веселий і був душею в товаристві. Пам'ятаю, як пан Роман розказував, як вони їздили в гори, і він там піймав якогось барана, каже, в тебе такі кровожерливі книжки, подивимося, зможеш ти цього барана <laughs> зарізати чи ні? І е, пан Роман зазвичай любить такі ліричні пісні більше. Я заграю е, таку більш е, пісню, як любив і тато, і знаю, Олегу подобалась, рухлива пісня. Е, але в цій пісні, мені здається, є певний такий заклик до кожного з вас е, в тому, що мусимо робити по максимуму, бо ніколи не знаємо, скільки завтра буде нас. Пісня про Карпатські гори, де теж ходив Олег. Ой, як люблю ж ті наші гори. Ті наші гори, де по лісах гуля легі, шумить потік, там край діброви, я б тут прожив свій кращий вік. Гей же гу, гей же гу, гей же га, гей же га, жиймо ще, жиймо ще, поки час, поки час, бо хто з нас відгада, бо хто з нас відгада, скільки завтра буде нас. Гей же гу, гей же гу, гей же га, гей же га, жиймо ще, жиймо ще, поки час, поки час, бо хто з нас відгада, бо хто з нас відгада, скільки завтра буде нас.
Літературна сцена, виступи артистів, оркестру дев'яносто третьої бригади, спілкування зі справжніми героями нашого часу і віра. Віра в те, що ми обов'язково переможемо і продовжимо справу полеглих патріотів.
Гуркоче грім ховальні Бога, стоять воїнські сини до плеч, в руках свілого сварога, Звірею мощний меч. І ось знаряддя вже готове, відблиснув меч у страх небес, меча обровила покрова, а рік на рік його чити. Нам посі верова полка підіймає мечареєва рука. На могутній дух на захист нам, на вітер підступним ворога. Небо і тремтить земля, мечарея Русь на волі визволя. На краї хай воскресне мрак, мечарея поверне нам рідний стяг. Чарівний мечарея, тримали дуй Святослав, не раз за раз ту борею, і Русь він щиро захищав. Тримав Гатило Богом даний, тримали лицарі князі, тримали лицарі гетьмани, а зараз він в твоїй руці. Нам посі верова полка підіймає мечареєва рука. На могутній дух на захист нам, на
Не Гучніше!
Підіймає наша рука на могутній дух, на захист нам, на бої злим підступним ворогам. Небо і тремтить земля, вечереє Русь на волі визволя. Країні хай почесне прах, вечереє поверне нам рідний стяг.
Не шкодуємо, не шкодуємо аплодисментів!
Миха... Михайло Крохмаль, оплески! І, звісно ж, автор безсмертного хіта Василь Живосил Лютий. Ось вона, тяглість поколінь.
Слава Україні!
Гучніше! Героям слава! Дорогі друзі, я запрошую на сцену Карпатська Січ, будь ласка.
Майбутнє української нації. Знайте, іроди, вішайтесь, юди, завжди Україна буде. Від імені Карпатської Січі О Д Ч «Карпатська Січ», від славної пам'яті Олега Куца я даю тут, я дарую тобі свій бойовий шеврон Карпатської Січі.